Вчора в мене піднявся тиск і пішла кров з носа. Пішла в аптеку з ваткою в носі, купила у молодого фармацевта таблетки від тиску. Коли повернулася, почала готувати та в процесі порізала палець. Пластиру вдома не знайшлося, тож довелося знову спускатися в аптеку. Через деякий час знову сталася халепа, пішли місячні, і знову я йду в ту саму аптеку за прокладками. Молодий хлопець на касі не стримався та запитав: «Вас що, хтось прокляв, що у вас кров зі всіх щілин тече?» Почала займатися миловарінням, та бізнес йшов не дуже. Одного разу написав хлопець, розказав, що зустрічається з багатою дівчиною, а сам не мільйонер, і грошей особливо немає, але подарунок зробити треба, і він хотів подарувати хороше мило. Я прониклася історією та вирішила віддати йому мило на подарунок безкоштовно. Додала туди побільше корисних речовин та гарно оформила. Через деякий час до мене просто посипалися запити на мило. Виявилося, що в цієї дівчини багато подруг, і всі вони зацінили моє мило. Так і пішов мій бізнес вгору. Сподіваюсь, і в того хлопця все склалося.